Всім добрий день! Ви знову на каналі Українське Яблуко. Ми обрізаємо персик, вже майже закінчуємо. І сьогодні буде відео по обрізці персика Флемінг Фюрі Пф-15. Отак, ті ряди далі ось Торрет Хейвен. Вони чуть-чуть менші, а ці більш потужніші. Я залишив одно дерево, лише одно дерево для того, щоб показати вам, як обрізається Флемінг Фюрі. 4 роки, це йому п'ятий рік піде. Ось ви бачите, дерево обрізане і дерево не обрізане. Далі знову обрізані дерева. А це дерево не обрізані. От зараз ми його будемо обрізати. Я буду детально пояснювати. Ще коротко я вам скажу. По саджанцях, саджанці є. Ми не встигаємо їх викопувати, відправляти, тому що ми ще зайняті. Будь ласка, якщо ви хочете Голден Делішес Рейдерс, по 10 штук ми відправляємо. Там під відео є номер телефона, пишіть на Вайбер. І ми будемо вам відправляти, тільки не так швидко, ми не можемо на другий день відправляти. Тобто ми на протязі тижня відправляємо, тому що є замовлення по живцях, у нас трошки більше буде часу. І у нас ще залишилося десь 80% живців заготовлених, і кому ще потрібно, будь ласка, заходьте на канал, там, де живці різних культур на нашому каналі, там, і дивіться, там весь список під відео є, дивіться. Тепер по самому інструменту, що ми застосовуємо. Ось бачите, Льов 8, Fiskars L74 і АРС пилка. От для цього потрібно. І далі ми бачимо ось цей персик і будемо по деталях бачимо, який гарний врожай. Почнемо з цієї гілочки і будемо вам пояснювати, наскільки можливо. Бачимо ось потужну гілку, нам треба її вирізати, видалити, щоб не переходили на периферію. Далі теж потужна. Тут є бруньки, але бруньок трошки замало і ми більш продуктивні залишимо.
А ось ці ми залишаємо. Значить, товщина гілочки достатньо. Ми залишаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 квіткових тут бруньок, які будуть закладати. І тут трошки тоньша, вона менша, тут ще тоньша, менша. Тобто на цих гілочках ми залишаємо і робимо на плодоношення. Цю ми можемо зробити ось так на заміщення. Всі мілкі гілки вирізаємо. Оця відплодоносила, вирізаємо, ці вирізаємо. Далі ми переходимо до цієї гілки. Ще ось цих дві. Одну прирізаємо, другу вирізаємо. І це, повторюю, Флемінг Фюрі Пф-15. Далі ми бачимо теж потужна гілка. От вона дуже потужна, тут теж заклались бруньки. Але щоб не вивести на периферію, ми її просто зрізаємо і залишаємо ось ці гілочки, які в такому похилому стані на плодоношення цю і цю. Цю, можливо, і виріжемо. Отут відплодоносила ми бачимо. Ми можемо залишити, тут буде одна, але нам достатньо тут. І тому і ми забираємо. Всі мілкі гілки забираємо. Далі бачимо хороша гілка. Ось бачите, потужна, достатньо низько лежить. Нижню ми забираємо. Оці гілочки переводимо на заміщення. На наступний рік це відріжемо і от сюди вони підуть. Мілкі гілки забираємо теж. На наступний рік цю гілку ми... І нам тут треба залишити кілька гілочок. Цю забираємо. Ось ця гілочка залишається на плодоношення. Вона потужна, тут будуть великі персики. Так, ось ми пройшли ось цей блок, їдемо далі. Ось ми бачимо, ми її той рік лишали сюди на заміщення. Дивіться, що ми робимо. Ми тут все забираємо. І оцю так корочуємо, щоб звідси пішла. О, на заміщення звідси піде, а ці, можливо, підуть на заміщення, і ми потім вкоротимо сюди. Далі бачимо ось це. Бачите, той рік ми зібрали вон урожай ось тут, і там був урожай. І прийшов час цю гілку викидати. Чому? Тому що вона тінить. Ми розкриваємо чашу якнайбільше для того, щоб попадало сонячне проміння і вітром все провівалося. І ми будемо зараз зрізати.
І ось ми освободили. Тут пеньок старий, теж ми зріжемо. Далі ми бачимо потужну гілку, і ми її зріжемо на заміщення. Ось тут знизу брунька є, на заміщення піде сюди. Всі обрізаємо. І ось цю ми теж, щоб може зробимо на заміщення, щоб воно так пішло. Ми просто не знаємо, чи вона проросте. І переходимо на наступну гілочку. Бачимо, гілка, вона дуже багато врожаю, але достатньо низько, ми її попробуємо підняти. Як ми її піднімаємо? Ось так. Ось тут плоди лишаємо, тут теж може пару плодів, все остальне зрізаємо. От тут чуть-чуть нижче пришиваю, тут заміщення буде. Наступний рік це відрізаємо, а звідси має піти. Тут теж гарні бруньки має, але нижні ми обрізаємо, а оцих три штуки лишаємо на плодоношення. Далі ми бачимо, той рік ми обрізали. Ось тут ми залишаємо одну цю гілочку на заміщення. Ось тут, бачите, цікаво, вони маленькі, але ми їх все-таки обріжемо. Можливо, простріли, буде добре заміщення сюди, щоб потім наступний рік цю гілку відрізати, а звідси піде. Ці теж робимо коротко, буде заміщення. Ця в середину росте, трошки буде тінити, ми її зрізаємо. І ми просто бачимо, скільки, а цю на плодоношення. Бачимо, скільки хватає плодоношення, тому і ми багато зрізаємо. Якби мало було, ми б менше, можливо, зрізали, тобто давали більше на плодоношення. Далі ми обрізаємо, ні, більше. Ось на цей пеньок, тут теж можливо на заміщення. Ці обрізаємо коротко, ці забираємо зовсім. І от ось цю залишаємо на плодоношення. Знов низько розміщена на плодоношення. А оце все ми зрізаємо, нам достатньо буде на цих двох гілках певна кількість плодів. І ми рухаємо далі. Дивіться, бачите, хороша закладка, її дуже багато. Але вона той рік відплодоносила і вже потужність втратила. Ми її просто вирізаємо і викидаємо.
Залишаємо на плодоношення. Ось ця на заміщення, якщо вона прострілить. Тут ми залишали на заміщення той рік. Вона прострілила трошечки не в тому напрямку. Ми її теж зріжемо, вона повинна ось так прострілити. Ось плодоношення залишається. Так, сторцек догори. Він нам не потрібний. Теж йде догори, не потрібний. Ми його зрізаємо. І отут зараз лишаємо на... Ось дивіться. Один, два плоди, три. Тільки, тільки товсті, тільки міцні, тільки потужні гілки лишаємо на цих гілках, як правило, гарні плоди. Так, тут, бачите, виходить сюди, там, де обробляється, воно нам буде заважати. Ріст потужний, нам нема що тут боятися. І ми зрізаємо далі. Бачите, на заміщення той рік різали. І воно сюди відбило в правильному напрямку. Ми його зараз ще раз зріжемо. Ось так, воно звідси повинно піти. Мілкі обрізаємо, які нам не потрібні. Це теж на заміщення. І ось ця, бачите, гілка, вона дуже висока, вона нам не потрібна, затіняє чашу. Ми зрізаємось на цю бруньку, для того, щоб воно знов виросло чашею. І ось воно повинно ось так піти. Бачимо сторцеве. Казалось би, мов, можна лишити тут, так? Тут теж є брунька плодова, але ми її не залишаємо. Чому? Тому що тут ми завжди можемо залишити, а от треба залишати нижче, для того, щоб не перевести на периферію. Далі все як і було. Забираємо лишнє. Сторцові забираємо ці жирові. Хоч там на них є плоди, але я вже пояснював, чому ми забираємо їх. Для того, щоб розкрити чашу, щоб попадало більше сонця. На плодоношення. На плодоношення лишаємо. На заміщення.
Так, тут цю. Тільки сюди ми можемо лишити. Наступний рік треба йти обрізати. Лишимо їх трошки тут і тут. Лишнє обрізаємо. Лишаємо тільки на плодоношення, лишаємо тільки потужні. Так. Я в швидкісному темпі вам показую, тому що і в нас нема часу. І вам, щоб вам довго. Як же ж ми її обрізаємо? Значить, всі питання, які у вас виникають, будь ласка, в коментах, я ввечері буде час, на коменти всі відповім. Тільки ввечері пишіть і чекайте на відповідь. На заміщення залишаємо. Тут неякісно вона. Ми її ось тут на заміщення лишимо. На плодоношення. Ці теж на плодоношення. Відрізаємо, низько розміщена. Відплодоносила в той рік. Відрізаємо і ми виходимо на фінішну пряму і закінчуємо їх. Це на плодоношення лишаємо. Ось ці на плодоношення. Все, чашу ми розкрили. Ось ви бачите, яке було дерево, яке залишилося. Замальовуємо фарбою, якою фарбою я вам покажу і розкажу. До наступних зустрічей. Дивіться, вчіться, садіть, працюйте. Все буде Україна. До побачення.